Вітаю усіх в атмосфері привітній, гостей і дорослих, звичайно, вас, діти. Сьогодні покажемо нашу виставу, новеньку, повчальну і дуже цікаву. Ми спробуємо вам з допомогою казки про різні в житті розказать негаразди, щоб в ній зрозуміти змогло і маля, що небезпечним є для його життя. На узліссі гарна хата, в ній жили, немов два брата, сірий котик воркоток, славний півник когуток. Котик наш з самого ранку на зарядку йшов до ганку. Півника з собою звав, але той усе лежав.
Півню, одягай швиденько та очиці вмий гарненько і ставай до порядку на ранкову зарядку.
Ні, не хочу я вставати і виходити із хати. Умиватись не піду. Краще трішечки посплю.
Це погано, що мій друг зарядки не робить, та ж такого слабака й комаха зморить.
Якось котик іде з дому і просить півника.
В ліс іду я полювати, ти ж лишайся у хаті, часу дарма не марнуй, кашу на обід зготуй. Друже, та дивись, нікому ти дверей не відчиняй, і хто б з надвору не покликав, у вікно не виглядай.
Добре, добре, котику, не хвилюйся ти. В ліс по справам спокійненько можеш іти.
Рано вранці на зорі півник грає на трубі. Кукуріку, час вставати, новий день розпочинати. Кукуріку, кукуріку, сховав вечір крайню зірку. Кукуріку, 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 куткудак. Будить півник всіх курчат, кури також вже не сплять. Куткудак вони кричать.
Гарна пісенька лунає. Це так півник наш співає. Друже, півню когуточку, маєш дивний голосочок, Відчини на двері трошки, пригощу тебе горошком.
Я гостинці полюбляю, до них сильну охоту маю. Двері швидко відчиняю і на вулицю вибігаю.
Наш півник виявився зовсім неслухняним. Швидко забув про наказ котика: голосно не співати, чужих до хати не впускати, у віконечко не виглядати, коли чужий буде гукати.
Що, спіймався, півнику? Від мене не втечеш. В казані з борщем притулок ти знай.
Котику, братику, порятуй мене!
Чую голос, півник плаче, і лисицю вражу бачу. Треба лиску наздогнати, свого друга врятувати. Стій, лисиця, постривай, краще півня не чіпай, ану стій.
Що? Ти півню? Півня я не крала, це я так пожартувала.
Спасибі, котику, мій милий, якби не ти, мене б вже з'їли, ти врятував мені життя.
Провина, півню, тут твоя. Я ж просив тебе, мій друже, тихенько сиди і своїм голосним співом не наклич до нас біди. Що ж, до лісу я йду далеко. Дивись, не вскоч знову у халепу. Від вікна ж подалі, півню, відійди, бо прийде лисиця, знов чекай біди.
Повір мені, брате любий, дверей і вікон відчиняти я не буду.
Кіт знову подався полювати. Тож підкрадуся я до хати. Чому гостей не зустрічаєш? Чому дверей не відчиняєш? Півню когуточку, виглянь у вікно. Я для тебе гарне припасла зерно.
Ток, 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 не велів коток.
Та скуштуй хоч зернятко, ой, яке смачне.
Не вмовляй мене, лисичко, знаю я тебе.
Ну, гаразд, бувай здоровий, я спішу. А для тебе зернятка Я ось тут лишу.
Ось і лисоньки не видно, по зернятка я піду. А про те, що був на дворі, котику я не скажу.
А тепер котик не почує, півнику, твій голосок. Буде з тебе борщ смачненький, швидко залізай в мішок.
Котику, рідненький, порятуй мене мерщій, ліс несе мене лисиця у мішку, як у в'язниці.
Ой, мабуть, кину я мішок та сховаюсь у лісок.
Ой!
Ану, стій, лисиця, дожену тебе, ах ти така! Ану, стій! Ти чому не слухав брата? Знов попав лисиці в лапи.
Пробач мені, я дуже прошу. Пробачиш, буду я хорошим, і до вікна не підійду, і двері сам не відчиню.
Якщо триматимеш ти слово, півнику, то будеш цілим і здоровим.
Зрозумів я, котику, геть усе, що слухняним бути слід. Знаю тепер це. А як щось пообіцяєш, то слово держи, і тоді усе в порядку буде в нас завжди.
Ось скінчилась наша казка. Добра вийшла в ній розв'язка. Якщо ви саменькі вдома, то запам'ятайте, ви людину незнайому в хату не впускайте, двері добре зачиняйте, кожен раз надійно. Ці поради пригадайте і живіть спокійно. Ролі виконували: півник Марина Бадаєва, котик Тетяна Козлюк, лисичка Ірина Рудюк, ведуча Надія Балаян, керівник Оксана Душкевич.